Якщо ви натрапили на ось таку заморожену ділянку океану, то я вас вітаю, адже у вас в перспективі буде босфайт. В центрі ділянки знаходиться ось така лунка. Якщо ви хочете спробувати свої сили, то кидайте спінінг прямо в лунку. У вас клюватимуть глибоководні окуні, і після вилову третього з лунки вистрибне ось така акула з назвою Льодяна щелепа. Але це окультурений бос, тому у грі у нього буде повноцінне ім'я. Наприклад, Марк. Так ось, Марк, Рей або будь-яке з цих імен, ну одним словом, акула буде до вас нейтральна. З вашого дозволу я називатиму цю акулу саме Марк. Коли ви вдарите Марка першим, то будьте готові до того, що в нього 8000 хп, 3 атаки. Ну і загалом файт не такий вже легкий, бо у вас обмежена площа для маневрів. Але якщо руки ростуть не так, як у мене, а звідти, звідки потрібно, то бій буде не таким вже й тяжким. Будьте готові до ось таких льодяних шипів та вистрибування акули з-під льоду прямо на вас. Зимою радіус цієї арени збільшиться, але після ударів Марка частинки льоду можуть відколотися і зменшити площу арени до звичайних розмірів. Якщо ж вас віднесе на шматку льоду, то це досить вірогідна смерть, бо через 30 секунд він потоне. І вишенькою цього бою є те, що ви можете послизнутися. Платою за такий спаринг з Марком стане навіть не його смерть. Акула не помре, а оголосить про свою капітуляцію, і ви зможете з нею поторгувати. Їй потрібна буде океанічна риба. За цей улов вона дасть вам морську ногу. Якщо риба була крупною, то дві морських ноги. Це такий універсальний переміщувач для плота. Просто стаємо на пліт, кидаємо ногу та на мапі вибираємо місце для переміщення на воді. Після цього відкриється воронка, яка нас перемістить разом з плотом. Щоправда, відкрита вона буде не дуже довго. Торгувати з Марком можна лише 5 раз. Протягом одного дня після торгівлі акула пропаде, а острів розтане і з'явиться лише через 20 днів. Ну а на цьому у мене все. Дякую за увагу та бувайте!